Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. У гру додали ось такий золотий розіграш. Він прокручується за золоті квитки, які знаходяться в магазині в розділі з золотом. Ось така у нас є історія, сто штук дев'яносто доларів, п'ятдесят сорок вісім, ну коротше, ви бачите все на екрані. У мене Apple, у вас може відрізнятися ціна, дивлячись, з якого пристрою ви граєте. Моя рекомендація, якщо ви захочете щось купити, все ж таки, дивіться ціну Microsoft Store, а також офіційний сайт wotblitz. Там плюс-мінус завжди найдешевші ціни. Знову ж таки, вибір за вами. Також ми зможемо забрати один золотий квиток безкоштовно. Якщо ви про це не знали або ще не бачили, заходьте, забирайте і пробуйте прокрутити. Давайте я ж собі його забираю, він мені нараховується. І давайте тепер трошечки детальніше поговоримо про сам розіграш. Всього тут дві тисячі двадцять п'ять прокрутів на загальну суму золота один мільйон сто шістдесят тисяч, я так розумію, двісті п'ятдесят. Ось тут на кнопочку І натискаємо і можемо побачити, що у нас тут є. Якщо ви не захочете прокрутити цей квиток, то його можна буде з часом обміняти на двісті п'ятдесят золота, або просто залишіть і, можливо, в майбутньому ще раз такий розіграш до нас прийде, і ви зможете його потім, е, прокрутити. Це друга поява такого розіграшу, і чим він унікальніший, ніж перший? Тим, що тут головна нагорода – це контейнер «Золота жила». І в ньому знаходиться з стовідсотковим шансом новий танк F V сорок два нуль один Chieftain Proto, двісті тисяч двісті п'ятдесят золота, а також легендарний камуфляж на цей же ж Chieftain. Ось він так у нас виглядає. Насправді, на мою думку, досить потужно і красиво. Особисто мені подобається. Я б, звісно, хотів би його вибити і мати в ангарі, але щоб повністю прокрутити цей розіграш з такими підрахунками, самими такими, знаєте, м- малими, потрібно десь шістдесят п'ять тисяч гривень, щоб прокрутити цей розіграш повністю. Я не знаю, хто цим буде займатись, хто захоче таке прокручувати, але все ж таки просто вам для інформації, що якщо купувати на офіційному сайті, там п'ятдесят п'ять штук коштує там тисячу сімсот сімдесят шість гривень, множимо там на тридцять шість копійками, тобто получиться у нас ось така, ось таке число, шістдесят п'ять тисяч гривень.
Тому в цьому відео давайте ж прокрутимо за безкоштовний квиточок. Також я купив десять квиточків чисто заради відео, щоб не записувати відео заради одного прокрута. Буде у нас одинадцять сьогодні прокрутів. Що ж нам випаде? А можливо пощастить, можливо ні, не знаю. Буду вдячний за вподобайку, якщо ви протиснете, напишіть коментар, що вам випало з безкоштовної, чи купували ви, що випадало, що ви стосовно цього думаєте, вигідно, невигідно. Поділіться своїми враженнями в коментарях. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив, заходьте на стрімчики кожного дня о вісімнадцятій нуль нуль, телеграм-канал, діскорд-сервер, теж в описі, ми там публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Шукаєте клан, у нас їх чотири, теж в описі є вся інфа. Все, погнали крутити одинадцять прокрутів, подивимось, що ж мені сьогодні випаде. Насправді, не вірю, що буде щось класне, але подивимось. Все, погнали. Перший прокрут, один золотий квиточок. Йоу-йоу-йоу, погнали. І так, давай, головна нагорода. триста золота. триста золота – це, можна так сказати, мінімалка. двісті п'ятдесят найменше, триста – це після найменшого, тому мінімалка. Тут є у нас сто тисяч золота, п'ять тисяч золота, десять, п'ятдесят, знову триста золота, двадцять п'ять, дві тисячі п'ятсот, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. Коротше кажучи, ви бачите на екрані. Шанси випадіння тут, ну, максимально на великі нагороди малі. На сам контейнер золота жила нуль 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 один відсоток. Тому, ну, вибити щось, звісно, це вам повинно дуже-дуже люто пощастити. Але, повторюсь, я роблю це е, заради контенту, щоб вам показати на прикладі, і варте воно взагалі купування чи не варте. Е, тому просто робимо це заради відосика. двісті п'ятдесят золота, прям мінімалка. Мінімалка випадає. Добре, давайте ж далі. Що ж наступне? триста п'ятдесят золота випадає. Два рази по триста, один раз триста п'ятдесят, один раз двісті п'ятдесят. Ні, ну було б непогано, якщо випало там умовно якась плюс-мінус хороша нагорода. Так, знову триста. Так, оце у нас уже з вами шостий прокрут. двісті п'ятдесят золота. Ну, я великих надій не покладаю на цей розіграш. Чесно кажучи, я його не хотів спочатку крутити, а потім подумав, що, напевно, потрібно розповісти вам про безкоштовний золотий квиточок. І, відповідно, подумав, що а давайте хоч куплю десять штучок. Пощастить, окей, не пощастить, ну, типу, окей також. Так, двісті п'ятдесят нам було випало перед цим, п'ятсот, п'ятсот золота. Тобто, бачите, в цілому випадає там, де по п'ятсот штук їх знаходиться.
Добре, давайте рухатись далі. Знову п'ятсот. Ну, це насправді прикольно. Так. Наступний квиточок. Знову п'ятсот. Да нічого собі. Так, дивіться, три рази п'ятсот, три рази триста, три рази двісті п'ятдесят і один раз триста п'ятдесят. І так, останній золотий квиточок. І останній це прям мінімалка мені випадає. Ну, що хочеться сказати, я в цілому на таке і так і думав, що буде випадати. триста, триста, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. Тобто, скільки ми тут з вами? Півтори тисячі, потім дві тисячі,
From the heathens, got will, got fight, got reason.
дві,
If they wanna go eat, then you know
зараз дві, п'ятсот, шістсот, дев'ятсот,
eyes in the back of my head, I'm
три двісті, три чотириста п'ятдесят, три, три, три сімсот п'ятдесят. Ну, коротше, щось три сімсот, три сімсот п'ятдесят ми е, вибили з вами з цього, з цього розіграшу за ці одинадцять прокрутів. Е, перший безкоштовного мені випав триста. Е, дивіться, чесно кажучи, не рахував, е, скільки б коштувало просто придбати золото, от, наприклад, на таку суму. Але з точки зору, повторюсь, розуміння того, що ви там хочете вибити собі якусь імбулічку, е, там, умовно, нехай навіть двісті п'ятдесят, дві п'ятсот золота чи п'ять тисяч золота, хоча б, це зробити максимально е, важко. Головну нагороду я взагалі мовчу. Тобто для головної нагороди, повторюсь, щоб повністю прокрутити, це шістдесят п'ять тисяч гривень. Е, моя особиста думка, воно нам не потрібне. Так, камо, на мою думку, прикольне, танк новий, хотілося б мати в ангарі, але я думаю, з часом, що його десь кудись додадуть, і ми зможемо його там забрати. Не знаю, чи з таким легендарним камо, чи, можливо, з іншим, але, ну, я вважаю, що воно того не варто впарюватись прям заради цього. Я думаю, ви це і, і, і без мене розуміли, але все ж таки просто висловив е, свою думку. Підписка, коментар, вподобаєчка, не забувай. Дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.